Доказова медицина: завмерла вагітність. Якщо жінка, ідучи на УЗД, отримує жахливу інформацію про те, що не прослідковується серцебиття дитини, дитина перестає копатися в животику, немає ніяких рухів, і чує цю зловісну рекомендацію: "Мамо, вам потрібно робити чистку". І ви знаєте, якщо б я не знала тої інформації, яку я зараз знаю, будучи такою мамою, звичайно, а лікарі, вони кажуть, що треба дуже швидко робити, особливо, якщо це там пізній термін, бо може бути зараження. Але насправді наш організм настільки унікальний, що навіть якщо всередині в організмі щось вмирає, повірте, організм знає, як це виводити. І дуже ця сумна інформація, тому що насправді ключовими критеріями того, що дитина дійсно померла, являється не зупинка серцебиття. Ми всі являємося частинкою природи. І в природі, в тварин є такий навик, який допомагає вижити, як притворитися мертвим. І цей навик маємо також ми. І коли дитинка дуже сильно чогось налякалася, це можуть бути якісь звуки зовні, це може бути навіть те саме УЗД. УЗД – це ще та зброя. Його придумали не просто так, ну це вже окрема історія. І дитина може притворитися мертвою і дійсно може не прослідковуватися серцебиття. Але справжніми критеріями того, що дитина є жива, це не зупинка серцебиття. Чистки дуже вигідно, тому що матеріали після чисток продаються за величезні гроші. І тому, якщо ви та мама, яка виношує дитинку, чи у вас є, можливо, знайомі, ця інформація на 100% може врятувати життя вашій дитині, що є основними критеріями, як бути в таких ситуаціях, як дійсно допомогти собі народити здорову дитинку. Це все ви можете отримати у мене на особистій консультації.